Розбиті вщент старі сходи, відбита штукатурка та непроглядна темрява. Так ще донедавна виглядав підземний перехід на вулиці Данила Галицького. Зараз він уже ось такий. Опитані нами перехожі кажуть, різниця очевидна. Нарешті дочекалися змін.
Дуже було важко і проходити, і все, а людям старим то зовсім. А зараз дуже хорошо роблять, звичайно, да. Тільки щоб скоріше. Падали, звичайно, і діти падали. Я сама колись зацепилася.
Змінився, що можна з дитиною, особлива дитина, що можна пройти. Гарно зробили, що, що люди пішли на уступки, дуже красиво зробили.
Ну, покращення є, бо сходи не, не споткнешся, хоча б можна ступити на його. Нормально.
Нагадаємо, перехід почали ремонтувати ще у червні цьогоріч. Заплановано було ряд робіт. Зокрема, оновлення сходів, на які роками нарікали перехожі, відновлення стін, стелі, а також покращення освітлення. У департаменті благоустрою та інфраструктури Рівного кажуть, до квітки залишилося зовсім трохи.
Продовжується робота, наскільки я знаю, вже, по-моєму, дві секції з трьох готові, тому робота продовжується. Думаю, що незабаром ми вже будемо мати завершення роботи по даній ділянці.
Руслан Гудима додав, затягнулися терміни ремонту цього пішохідного переходу ще у зв'язку із автопригодою, яка нещодавно трапилася на перехресті неподалік. Проте робітники вже працюють над відновленням того, що пошкодили.
Нещодавно там сталося на даному перехресті Д Т П, і вже, вже по новому зробленому, збудованому вже нанесена певна руйнація, але я знаю, що майстри мають то все діло відновити, поправити, і воно все буде в належному стані, таке, як потребує.
Наразі роботи продовжуються, триває відновлення перил та обшивка стін. Проводять бетонне відновлення сходових маршів та вкладають тактильну плитку. Юлія Котляревська, Денис Козлов та Дарина Черемшина. Телеканал ITV Media Group.